Президент США Дональд Трамп назвав історичними свої перші сто днів на посаді сорок сьомого президента США і заявив, що наразі в офісі персоналу президента побили всі рекорди. Це цитата, встановлені попередніми адміністраціями. Про це Трамп написав у соцмережі Truth Social. Маємо цитату, давайте послухаємо.
Наразі ми побили всі рекорди, встановлені попередніми адміністраціями, і будемо продовжувати наполегливо працювати над тим, щоб наймати найбільш компетентних працьовитих патріотів, які допоможуть нам вступити в золотий вік нашої країни.
Натомість п'ятдесят дев'ять відсотків американців вважають, що політика президента Дональда Трампа погіршила економічні умови в країні. Ці дані наводить телеканал Сі Ен Ен згідно із новим опитуванням, проведеним від сімнадцятого до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Сполучених Штатах. Як минулі ці сто днів, чи очікувати від політики Трампа у подальшому? Е, говоримо далі. До етеру доєднується програмна директорка громадської організації «Міжнародний центр української перемоги», політична аналітикиня, представниця НАТО в Україні дві тисячі двадцятий — двадцять третій роки Ірина Красноштан. Пані Ірина, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку.
Пані Ірина, сто днів – це справді медовий місяць, як іноді вважається у відносинах зі своїм виборцем на новій посаді у випадку другого терміну президентства Трампа.
Ну, ми бачимо, що нещодавно цей медовий місяць вже почав закінчуватися, тому що, в принципі, перші два місяці його президентства дійсно доволі позитивно сприймалися серед виборців і серед американського населення, але таким от ключовим поворотним моментом стали тарифні війни, які розпочав президент Трамп, які серйозно сколихнули фондові ринки, які вдарили по багатьом американцям. І е, ситуація, ви наводили е, рейтинги останні, так, в якому, в яких більша частина е, американського населення не вважає, що їх економічна ситуація покращилася. А в принципі, е, саме погіршення економічної ситуації було однією з ключових вимог виборців. Так, вони хочуть, щоб їхнє, їхнє життя було дешевшим, вони були проти так високих цін і так далі. І зараз ось ці рішення президента Трампа з приводу накладання тарифів відобразилися на середньостатистичних американцях.
Пані...
Тому мені здається, що цей медовий місяць почав завершуватися ще до того, так як сто днів пройшло, але, звичайно, існує так званий ядерний так електорат, тобто ключовий електорат Дональда Трампа, який щиро задоволений з цих рішень.
Угу. Пані Ірина, як на вашу думку, ці внутрішні процеси, економічні процеси і громадська думка здатні чинити тиск на адміністрацію Дональда Трампа для того, щоб, наприклад, у, у формі зовнішньої політики його підходи нинішні найближчим часом змінилися?
Ну, на жаль, поки що ми не можемо побачити, що ця, такі зміни в позиції чи рейтингів якось відобразилися на політиці президента Трампа. Він вважає, що він робить все правильно. Він, як ви цитували з його інтерв'ю, так задоволений своїми першими сто днями. І поки що ми, ми бачимо, що існують точково якісь протести проти певних рішень Трампа. Ми бачимо, що багато рішень нової адміністрації, вони знаходяться і оскаржуються судами, але поки що це не має якогось такого масштабного характеру, в якому президент Трамп і його адміністрація насправді відчули незадоволення глобальне так від населення. Можливо, це ще попереду, але поки що, як я сказала, це має більш такий точковий характер і, в принципі, загалом можна теж говорити так, з одного боку, багато речей, які відбуваються, вони доволі негативні, але з іншого боку, це, в принципі, те, з чим президент Трамп приходив на посаду. Тобто він про багато цих своїх рішень, які є не дуже гарними, він, в принципі, про них говорив в своїй передвиборчій програмі, тому дехто з його виборців і очікував таких рішень. Інші, звичайно, вважають, що вони голосували за те, що інше, і вони розчаровані, але поки що це не відображається на політиці адміністрації.
Пані Ірино, ми сьогодні повідомляли... Так, ми говорили про те, що конгресмен-демократ від штату Мічиган Шрі Танедар подав до Палати представників США статті про імпічмент президенту Дональду Трампу. Про це він розповів двадцять восьмого квітня. Резолюція містить сім статей імпічменту, серед яких перешкоджання правосуддю, зловживання виконавчою владою – це приклади. Е, наскільки е, таке подання було очікуване, яку загрозу для Трампа воно може становити?
Ну, звичайно, що е, демократи, вони е, постійно наголошують на, на от всіх цих моментах, скажімо так, навіть узурпації влади, так, перевищенні повноважень е, і, і всіх інших кроках, які робить президент Трамп і його адміністрація. Але, ну, навряд чи це подання, воно буде підтримано в Конгресі, тому що в Конгресі за республіканцями зберігається більшість, тому це більш, скажімо так, символічний прояв так незадоволення демократичної партії. Вони це роблять час від часу на виступах в Конгресі, на інших майданчиках. Тобто важливо, що ці меседжі лунають, але знову ж таки республіканська сторона, вони в принципі бачать опонентів у демократах, і вони вважають, що це природно. Природньо, що демократи критикують так всі досягнення республіканської партії. Ми також знаємо, що сам президент Трамп абсолютно часто і дуже багато критикує свого попередника Джо Байдена. Тобто це вони вважають природнім процесом, що керуюча партія і яка знаходиться, скажімо так, інша партія знаходиться в опозиції. Але це, ну, знову ж таки, про сигнал, але далі, ніж просто подання і сигнал, ця ініціатива не піде, тому що у республіканців є абсолютна підтримка в Конгресі.
Пані Ірина, і щодо реалізації зовнішньої політики Сполучених Штатів найближчим часом держсекретар Марко Рубіо в недільному інтерв'ю для сі бі ес News говорить про інші напрямки зовнішньої політики, окрім України, говорячи про мирний процес, які Сполучені Штати вважають важливими. Що, що це за напрямки?
Ну, тут е, треба нагадати так про те, що зараз відбувається знову певний тиск в е, тій ролі, які е, Америка е, відіграє у перемовинах між Україною та Росією. Вони, в принципі, е, намагаються тиснути на обидві сторони, але більше, я вважаю, це тиск на українську сторону, е, говорячи про те, що якщо вони не побачать якогось прогресу в е, перемовинах, то вони взагалі залишать е, цей перемовний е, процес. І через це в цьому контексті якраз держсекретар згадує про інші виклики і про інші пріоритети. Ну, взагалі, Америка як глобальна так сила, вони мають дуже багато різних пріоритетних напрямків. В першу чергу, звичайно, це Китай та Індотихоокеанський регіон. В принципі, він є пріоритетним і зараз, але американці часто повторюють, що вони, в принципі, готові переключити свій фокус із європейських питань і європейської безпеки повністю в Індотихоокеанський регіон. І ми бачимо, зараз теж відбуваються багато речей, які пов'язані так з цими тарифними війнами щодо Китаю. Китай є пріоритетною, скажімо, загрозою для Сполучених Штатів Америки. Крім того, велике зацікавлення вони мають в арктичному регіоні. Про це теж неодноразово говорилося, і тут існує певна так загроза, тому що, в принципі, вони вважають, що їм потрібно співпрацювати з Росією для безпеки в арктичному регіоні. Ну і тут можна згадати всі ці заяви теж Трампа про Гренландію і про те, як вони хочуть захопити Гренландію, яка важлива саме з точки зору Арктики. Крім цього, в багато вони внутрішню безпеку вважають теж частиною якби зовнішньополітичної стратегії, зокрема, це міграція і кордони, про це теж неодноразово вони говорили. Це боротьба з тероризмом, це ядерне нерозповсюдження. Зараз теж важливим елементом є ось ці перемовини з Іраном щодо ядерної програми. Тобто таким чином вони хочуть показати, що в принципі в світі існує чимало інших проблем і питань, і в якщо немає прогресу в перемовинах, то вони сконцентруються на інших питаннях.
Пані Ірино, і тут, мабуть, слід поговорити про засоби. От навіщо, з вашої точки зору, президент Трамп написав про, про Канаду як п'ятдесят перший штат, кордони між країнами, він написав Truth Social, штучні. Він зробив це в день парламентських виборів позачергових у Канаді. Навіщо це було зроблено і як взагалі використовує адміністрація Трампа ось ці інструменти комунікації через соціальні медіа і взагалі мас-медіа?
Ну, це не викликає великого здивування, тому що е, Сполучені Штати вже не вперше говорять про те, що вони хотіли би приєднати Канаду як п'ятдесят перший штат. Е, і, в принципі, ми бачимо, що напередодні інших різних виборів вони теж активно намагаються, е, я би сказала, навіть втручатися в них. Можна згадати так і е, про е, вибори у Німеччині і про їхні заяви. Тобто це, це не є великим здивуванням, що вони свою позицію так активно комунікують прямо напередодні виборів. Однак жодна з політичних головних сил в Канаді не вбачає так приєднання до Сполучених Штатів Америки своєю метою, тому тут не зовсім зрозуміло, яку саме так політичну силу намагався цим постом підтримати Дональд Трамп, тому що ні консерватори, ні ліберали не, не планують так і ніколи не говорили про, про те, щоб приєднуватися до Сполучених Штатів Америки, а саме ці, між цими двома ключовими силами ведуться там ця боротьба. Але це звичний інструмент, тобто ми бачимо, що на додаток до там президентських указів, в принципі, Дональд Трамп активно використовує цю свою соціальну мережу Truth Social, в якій він вказує свої напрямки роботи, посилає меседжі і, і ось таким чином веде свою комунікацію. Це один із його ключових майданчиків.
Дякуємо за ваші відповіді сьогодні зранку. Для Суспільної студії Ірина Красноштан, політична аналітикиня представництва НАТО в Україні у двадцятому-двадцять третьому роках, відповідала на наші запитання. І о вісімнадцятій п'ятнадцять дивіться та слухайте спецефір «сто днів президентства Трампа, тарифна війна, сигнали про поступки агресору, чистки власному уряді, різкі заяви на адресу союзників, хто впливає на курс нового президента США, до чого ведуть його рішення, соціологія, трансляції наживо, думки експертів з Вашингтона та Києва детально на першому каналі Суспільного, ютуб-каналі Суспільне новини і на українському радіо. Сьогодні від вісімнадцятої години п'ятнадцяти хвилин. Будь ласка, будьте з нами.